Друзі, перші про головне, поїхали. Жовтень Україна знову ударила по РФ бойовими літаками F-16, пише Sky News. Розвіддання Україні ніхто не відключав, зброя досі йде. Трамп блефував, удари наносяться, як і наносились. Втім, авторитету Трампу у світі своїми заявами підвтратив. В Білгородській області, ймовірно, було уражено російський командний вузол. Місія ВПС України ЗСУ завдала удару по російському командному пункту. Місія ВПС України ЗСУ завдала удару по російському командному пункту в Білгородській області, хоча оцінка шкоди ще триває, підтверджено, що це було пряме влучання. Це перший боєприпас ЗСУ, доставлений з повітря літаком по цілі в Росії, зазначив співрозмовник видання на умовах анонімності. І справді, додає видання, протягом тривалого часу Україна завдавала численних ударів по території РФ лише за допомогою безпілотників. Тепер кордон перетнули літаки та зрешетили військову базу. Сотні загиблих і поранених окупантів з 8 ранку. Телеграм-канали «Партизан» і опозиційних до РФ офіцерів пишуть наступне. Після серії невдач на фронті, політичного тиску з боку внутрішніх еліт Путін знову повертається до звичної тактики терору, погроз і демонстративної сили. Розвідка НАТО, українські аналітики та низка незалежних джерел фіксують підготовку Росії до чергової фази масованого удару по Україні. Але в кулуарах починають звучати ще страшніші слова: попереджувальний ядерний удар, що розглядається Кремлем як останній козир у шантажі світу. Чи варто чекати? Ні. Потрібна превентивна відповідь, політична, військова, інформаційна. Що відомо про підготовку нового масованого удару? За останні 2 тижні на російських аеродромах зафіксовано збільшення активності стратегічних ракетоносців Ту-95МС і Ту-22М3. В Калузькій, Саратовській, Курській областях активізувалося пересування мобільних ПУ «Іскандер». В Чорному морі виведено на бойове чергування щонайменше два носії калібрів, дрони типу «Шахед» накопичуються на пускових у Брянську і Тамбові. Все це сигнали підготовки до масованої хвилі ударів, яка може бути спрямована по критичній інфраструктурі ППО, військових штабах. Ядерна риторика вже не просто шантаж. Кремль посилив публічні сигнали. Ініціатива щодо випадкового випробування ракети «Сармат», навчання ядерних підрозділів в Південному військовому окрузі, заяви російських пропагандистів, що можливість точкового попереджувального ядерного удару по Польщі чи Хмельницькому. Це не обов'язково означає реальний сценарій, але у Путіна залишилось мало інструментів тиску. Його режим втрачає підтримку всередині країни. Він може вдатися до ядерного випробування як симуляції рішучості. Чому країна має діяти зараз превентивно? Точки удари по критичних військових об'єктах РФ стримують удар по його запуску, знищення носіїв зброї. Це не ескалація, це захист. Інформаційна кампанія на випередження оголює наміри РФ перед світом. Україна повинна оголосити готовність до превентивної відповіді по будь-якому об'єкту, звідки може бути завдано удар. Координувати позиції із союзниками, зокрема США, Польщею, Британією, активізовувати удари по аеродромах, логістичних вузлах, пунктах управління ПУ «Іскандер» і стратегічних ракетних бригадах. Це не агресія, це право на самозахист. Превентивна відповідь – це не напад, це дія в межах статті 51 Статуту ООН. Право кожної держави на індивідуальну або колективну самооборону в разі загрози збройного нападу. Якщо ти бачиш, як противник заряджає пістолет і цілить тобі в голову, ти маєш право зупинити його до пострілу, говорить військовий експерт Микола Бєлєсков. Не Можна чекати, поки ракета полетить. Україна не наївна. Ми вже бачили, як виглядає безкарність Росії, як працює політика занепокоєння замість дій, як виглядають наслідки, коли чекаєш. Зараз у нас є зброя, є дані, є політична воля, і саме час зламати сценарій Путіна до того, як він почне втілювати його в життя. Масований удар можна зупинити не лише щитом, а ударом у відповідь. І саме так Україна зможе зберегти життя, контроль і майбутнє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.